Ось, будь ласка, люди добрі, подивіться біля д- І це все всі люди будуть бачити, що того, що двоє хлопців не...
Посилення відповідальності за самовільне залишення військової частини чи місця служби. Я підтримую відповідні зміни законодавства або отримати покарання з випробуванням – це несправедливо.
Якщо ви думаєте, що українські воєнкомати працюють в межах чинного законодавства, то ви дуже глибоко помиляєтесь. Адже вони мобілізують людей, частину з яких вони просто виставляють на кошти. Кого якби відмазати від армії, а кого і взяти, в кого грошей немає.
Я ще їм казав взагалі, що, що то корупція.
І це не тільки наші слова, а й факти, які вже підтверджені правоохоронними органами. Так, наприклад, у Вінниці орієнтовно півроку тому назад, тобто влітку, коли війна була в повному, як то кажуть, розгарі, на хабарі півтори тисячі доларів США погорів один із воєнкомів.
Як п'ятнадцять гривень, то що, базар?
На базарі сорок.
І не просто один із воєнкомів, а заступник начальника воєнкомату. Раніше ми про нього розповідали, саме тому мене особисто дуже хочуть підставити і будь-яким способом мобілізувати для того, щоб потім там вбити, аби я більше не міг говорити. І про цього хабарника ми раніше також розповідали, тому слідкуйте за нашими відео. А сьогодні ви побачите, як ці ось воєнкомати кошмарять простих людей, повністю нівелюючи усі права людини, як на особисту недоторканність, так і на недоторканність приватної власності.
Клоуни, блядь! Та з вас все село вже сміється!
А потім, друзі, подивимося, що по всьому цьому сказав наш головнокомандуючий Валерій Залужний. Повірте, ви будете шоковані, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, а щоб його побачило якомога більше людей, поставте йому лайк, поширте його у своїх соціальних мережах, бо тільки разом з вами ми велика сила. А якщо ви вважаєте себе свідомим громадянином, європейцем і хочете, щоб Україна не перетворилася в рашу чи в іншу диктаторську державу, а тільки свобода слова може до цього не допустити, тобто вільні незалежні ЗМІ мають бути, інакше ми дуже скоро перетворимося в диктаторську державу. Отож, поки є незалежні ЗМІ, підтримуйте їх. Підтримати наше інформаційне агентство в цій боротьбі проти свавілля певних чиновників, проти корупціонерів та усіх злочинців, які, сидячи в тилу, б'ють наших військових в спину, а також знищують весь наш український народ за реквізитами, які є в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. А тепер увага на екран, подивимось, як воєнкоми кошмарили людей в селі.
Ось, будь ласка, люди добрі, подивіться, біля двору людини прийшли з автоматами. На яких підставах?
На яких підставах? Ми що тут преступники чи що? А у владі всі кажуть, що тут добровольці. Це добровольці тут? Біля двору людей, які добровольці? Міліцію викликали, чого? Бо не хотіли люди з двору виходити. Дивіться. Скажіть, будь ласка, чого ви тікаєте від камери? Якщо ви маєте автомати, то що це означає? Об'ясніть, на яких підставах ви біля двору людського стоїте. Прошу, дивіться, скільки людей зібралося. Поясніть, чого відійшли? І це все всі люди будуть бачити, що в селі Ропча твориться. Подивіться, біля людського двору. Того, що двоє хлопців не хотіли виходити, бо вони за ними бігли у воєнкомат добровольцями їх.
Ну ты видел? Видел?
Всі бачили, як чудово виступає наш головнокомандувач та поважна людина для нас особисто Валерій Залужний. Але сьогодні він чомусь увесь свій виступ читає. Невже на нього здійснювався якийсь вплив? Ми не знаємо, друзі. Отож, бо давайте подивимось усі разом, а після перегляду обов'язково напишіть свою думку як по першому, так і по другому випадку. А саме, що ви думаєте по словах Залужного і що ви думаєте, чому так воєнкоми кошмарять сільських жителів.
Ви знов починаєте? Ну чого ви починаєте?
Доброго дня. Сьогодні я змушений підняти досить складну тему – посилення відповідальності за самовільне залишення військової частини чи місця служби, дезертирство, самовільне залишення полю бою або відмову діяти зброєю, непокору і невиконання бойових завдань. Я підтримую відповідні зміни до законодавства, ухвалені Верховною Радою України, і прошу президента підписати закон. Моя думка чітко віддзеркалює позицію командирів угруповання, командирів військових частин, які вимагали системного вирішення цього комплексу питань. Армія тримається на дисципліні. І якщо прогалини в законодавстві не забезпечують її дотримання, а відмовники можуть сплатити штраф, розмір якого становить до десяти відсотків бойових виплат, або отримати покарання з випробуванням, це несправедливо. Більше того, і це ключове, оголені ділянку фронту змушені закривати собою інші військовослужбовці, що призводить до збільшення втрат особового складу, територій та мирних жителів на них. Часто втрачені позиції доводиться відновлювати штурмовими діями дуже і дуже дорогою ціною. Так не повинно бути. Чи можна зарадити цій проблемі у більш м'який спосіб? Роз'яснювати, переконувати? Так, якщо йдеться про мирний час. В умовах війни потрібні швидкі та дієві рішення.
Чи існує загроза посилення безкарності командирів? Ні. Командири так само несуть юридичну відповідальність за свої дії чи за свою бездіяльність. І я повністю довіряю своїм підлеглим. Чи визнаю я наявність проблем, що приводять до самовільного залишення позицій? Так, і постійно працюю над їх усиленням. І проведені успішні наступальні операції щодо звільнення території нашої держави є тому підтвердженням. Чи нормально те, що ми дискутуємо на цю досить чутливу тему публічно? Так, ми в демократичній державі. Але рівно до тих пір, поки це не шкодить нам вигравати війну. Тому я закликаю всіх поставити крапку у цій дискусії і разом наближати перемогу. Слава Україні!
Ви усе побачили на свої очі та почули на свої вуха, тому чекаємо ваших коментарів, адже ваша думка для нас важлива. Слава Україні!
Куди втекли?